Добрий день, шановні мої глядачі! Сьогодні ми подивимось наступну мою розпаковку. Подивіться, яка величезна коробка приїхала. Але насправді в цій коробці має бути всього лиш 3 гудзики. Так, я розумію, що ви не бачите цієї коробки. Зараз я спробую вам показати. Ось така величезна коробка. Давайте я зніму з нею плівку за кадром. І далі ми подивимось, чи взагалі можна тут розпаковку зняти, чи вже треба буде дивитись тільки гудзики. І так, я зняла плівку. Ну, давайте спробуємо подивитись, що ж там таке. Чи це взагалі моя посилка? Так. Мало бути 3. Ага. <laughs> Так, дивіться. Ось те, що мало приїхати, воно приїхало ось в такій величезній коробці. Так, дивіться ще раз. Так. Ну, буває. Можливо, в людини була така коробка, і вона вирішила не витрачатись на іншу. Так, давайте подивимось. Ці гудзики я купила на аукціоні. Я на них дуже давно дивилась. І так, я вибачаюсь, мені довелося перерватись, бо мені телефонували. І так, продовжимо. Так, як я вже сказала, ці гудзики я купила на аукціоні Віоліті. Я на них дивилась дуже давно, але на той час вони були задорогі. І тут я побачила, що продавець знизив ціну, і бажаючих, крім мене, купити їх не було. Так, продавець написала, що це художнє скло. Я сумнівалась, але це виявилось дійсно скло. Так, нема фокусу. Зараз. Ось такі скляні гудзики старовинні. Ну, я не знаю, мабуть, не дуже старовинні. Я думаю, що все ж таки це друга половина ХХ століття. І я думаю, що це Чехословакія, бо я... Чуєте, як вони дзвенять?
Бо я вже бачила такі гудзики, і там продавець вказував, що це виробництво Чехословакії. Отак, ніжка така, бачите, підсвічує. Ось там всередині ми бачимо квітку троянду з листочками. Так, як вам краще? Ось. Насправді скло біле, прозоре, а знизу жовтувате. І ось якщо так дивитись, то здається, що троянда на золотій підставці такій. І на фотографіях я помітила, що вони різні. Тобто я припускаю, що це ручна робота. Так, я люблю стукати гудзиками, особливо, якщо вони нові. Так, дивіться, яка краса. Так дивно. Інколи в свою колекцію я купую гудзики і не уявляю, як їх можна було пришивати на одяг. Ні, ну тобто я знаю, як вони пришиваються, але я не знаю, мені здається, я б такі не пришила ніколи. Але в колекцію вони дуже-дуже гарні. Я так підозрюю, що вони доволі рідкісні, бо я круглі так качаються. Бо я тільки одного разу бачила їх в продажу. Ну, окрім цього, що я купила. І все. І там за них хотіли ще більше. Так, дуже гарні. Дуже дивні такі кульки. Бачите, як раніше люди себе прикрашали. Так, я вже не буду їх класти, бо здалеку ви взагалі їх не побачите. Вже осінь, дні похмурі, освітлення гірше. От, так що буду вже вам так показувати. Дякую, що подивились. Заходьте ще на мій канал. На все добре!